Перший в Україні пам'ятник Виговському зведуть на Прикарпатті. Принаймні з такою ініціативою виступили депутати обласної ради. Розмови про спорудження монументу великому гетьману, каже один з ініціаторів Микола Семенюк, ведуться ще з дев'яностих років, однак все впиралося в гроші. Тепер за підтримки голови та співголови фонду Юрія Дерев'янка вдасться нарешті реалізувати даний проект. Меценати запевняють, ця подія на часі як ніколи.
До цього часу пам'ятника тут не було, і завдання оргкомітету, завдання тих активних людей і громадських діячів, і архітекторів, і науковців зробити все для того, щоб такий тут пам'ятник був.
Щоб нащадки, які будуть приходити у цей монастир, у це святе місце, мали змогу пам'ятати свою історію, пам'ятати своїх гетьманів славних, своїх героїв.
Погруддя Виговського постане в Манявському скиті. Довгий час, каже дослідник Богдан Сушинський, велися дискусії про місце поховання гетьмана. Врешті знайшли альтернативне рішення. Саме тут, в обителі чоловічого Хрестовоздвиженського Манявського монастиря, буде місце заповітного поховання.
І зберігся його заповіт, я цитую оцей заповіт, щоб його поховати у Великому скиті. Великий скит – це скит Манявський. За з християнськими традиціями людина має бути похована там, де вона заповідала. Так? Uh-huh. Але де він похований, ніхто не знає.
Представники оргкомітету зі встановлення монументу Івану Виговському запевняють, Манявський скит тепер стане духовним центром не лише Галичини, але й всієї України.
Будуть приходити не тільки жителі нашого окраїн, а і безпосередньо козацтво цілої України. Тут буде прийматися у козачата, та теж буде виховний процес великий, величний. І з посвятою церкви, і за участю безпосередньо патріарха всієї України Руси Філарета.
З благословення митрополита Івано-Франківського та Галицького владики Іосафа в обителі Манявського скиту визначили місце, де постане пам'ятник гетьману українського козацтва, та дату урочистого відкриття – чотирнадцятого жовтня на свято Покрови.